Вітаю вас, малята! Пропоную вашій увазі загадки про дорожні знаки. Спробуйте їх відгадати. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду. Наші дітки? Так, вірно, пішоходи. Пішохідний перехід – це найголовніший знак для пішоходів. Наступна загадка. Він на вулиці щораз. Оком думає за нас. Зупинись, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди. Впевнено й спокійно. Це світлофор. Так, правильно. Він контролює і пішоходів, і напрямок машин. Наступна загадка. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в неї є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце наземного переходу проїжджої частини вулиці, де ви можете перейти з одної частини вулиці на іншу. Але спочатку треба подивитися наліво, а потім направо. Наступна загадка. Стоять вони всі при дорозі. Допомогти людині в змозі. Усюди близько і далеко надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччі тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Так, вірно. Наступна загадка. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. І остання загадка. Командуючи жезлом, він всіх направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому – регулювальник. Вірно. Регулювальник – це працівник поліції, який регулює дорожній рух. Молодці, діти! Всі загадки ви відгадали. Про дорожніх помічників пригадали. До нових зустрічей, малята!